Залишимо справи, зберемося разом, простімо помилки, забудьмо образи, поглянемо щиро в дружні очі, згадавши зорю Вифлеємської ночі.
Нехай у ваше віконце знову постукає колядка, і радісна звістка про народження Ісуса наповнить вас вірою, любов'ю і надією на довге та щасливе життя.
Добрий вечір, люди, вам у вашій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своїх вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Дзвінку колядку вам співає, веселих свят вам щиро бажає.
Темненька нічка тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до багатих, налися просила, ті її геть прогнали, у двір не пустили. Прийшла та й до бідних, плакала й благала, тії стайню діву чистую прийняли. Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає, бо предвічний наш Христос нині ся рождає.
З Різдвом Христовим вас усіх! Хай завжди буде в домі сміх, радість не відступає, і весела колядочка хай лунає.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч забудьмо сум, звільнімо світлу калиту, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Ой, Лелія, Лелія, ой, Лелія, Лелія, тепла вода у Йордані буде добре там купання для мого сина. Ой, Лелія, Лелія, ой, Лелія, Лелія.
Доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог за нас буде завжди і усюди, і хай помагає, Христос ся рождає.
Вставай, вставай, господарю, та у віконце погляди. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним, де Христа. Діва Марія сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим Дитятком на колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. Даруй літа щасливії цього дому господарю.
З Новим роком іде від хати до хати, чи дозволить пан господар заколядувати, чи дозволить пан господар заколядувати. Коляда, коляда, яка сина мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила. Колядуймо щиро, друзі, не жаліймо голосів. Хай луна по всій окрузі наш веселий переспів. Дзень, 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 зелень, світло дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслах, положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в яслах, положився всі до нього, поспішіть, дари йому принесіть. На Різдво Христове від хати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
На святвечір з любов'ю ми ходили з колядою, а була така хороша, що аж плакав мій коноша. Не пропала коляда, ну так це ж не біда, не пропала коляда. Ну так це ж не біда, не пропала ж коляда. Ну так це ж не біда, не пропала ж коляда. А горішки погубились, вранці білки поживіли. Ну так це вже ж не біда, не пропала коляда. Ну так це вже ж не біда, не пропала ж коляда. Ну так це вже ж не біда, не пропала ж коляда.
Тиха ніч, тиха ніч, тиха ніч, ніч свята, повністю сповита, світла діва пречиста, і дитина свята спочиває у небеснім сні. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати, подивися на кошару. Там овечки покотились, там янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Білий сніг харипить, хто співа, а хто хрипить, хоч додому поспішали, та нікого не минали, з Рождеством Христовим усіх вітали.
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду подякуємо.
Дякуємо усім-усім, дорогі, хто доклав рук до того, щоб оце свято сьогодні вдалося. Господь бачить ваші труди, Господь бачить те, що ми хотіли ще і ще раз собі нагадати про свято. Дай Богу доброму здоров'ї, у радості дождати наступного року, ви ще підростете на цілий рік. І дай Бог, щоб з роком зросли і в піснях своїх, і в талантах своїх, і в здоров'ї, саме головне, були послушні до своїх батьків. От, щоб Господь бачив, що оце хороші діти ростуть. І хай Господь благословить, що ми всі разом з вами дождали наступних свят. Христос рождається!
Діти, 12 свічок мало горіти, бо нам 12 років. От, але ні в кого немає сірників, бо всі не курящі.
Такі сірників немає. Так? Все, привіталися.